Нема України, ні слава, ні воля. ще набрання українці, усміхнеться доля, нас. Свої сьогодні душу й тіло ми поможемо Свободу, І покаже, що ми бра. Життіло, ми поможимо за нашу свого і покаже, що ми братя козацького роду. Слава Україні. Героям слава Слава Україні. Героям слава! Слава Україні нації! смерть, врага! слава нації, смерть ворогам! Слава нації, Смерть ворогам! Україна, усе! Україна, ора, Україна, порадуся, гроші, на ЗСУ! гроші. На ЗСУ! Гроші!